Розділ 1. Забутий шлях. У самому серці занедбаного лісу, де навіть сонячне світло здавалося безсилим перед густим плетивом гілок і туманом, стояв старовинний маєток. Його вікна, давно затягнуті павутинням, наче мертві очі, спостерігали за всім, що відбувалося навколо. Кам'яні стіни були потріскані від часу, а масивні дубові двері рипіли під подихом вітру. Аліна, студентка факультету археології, зважилася на цю небезпечну подорож заради курсової роботи. Висока, струнка дівчина з густим каштановим волоссям, зібраним у недбалий пучок, і яскраво-зеленими очима мала в собі нездоланне прагнення до відкриттів. Разом із нею були двоє друзів: Макс, кремезний хлопець із коротким темним волоссям і широкими плечима, та Оля, тендітна блондинка з блакитними очима, що завжди носила амулет у формі ключа на шиї. «Ми тут точно нічого не знайдемо», – пробурмотіла Оля, оглядаючи зарослу стежку. «Ти ж сама погодилася». Засміявся Макс, підкидаючи рюкзак на плечі. «Зате побачимо старий маєток. Може, ще й скарби знайдемо». Аліна мовчала, зосереджено вдивляючись у карту. Вона знала, що маєток належав графу Грімсу, таємничій фігурі з темною репутацією, який зник без сліду майже 100 років тому. Граф був відомий як некромант, пробурмотіла вона, коли перед ними нарешті з'явилися ворота, вкриті іржею. Подейкують, що він приносив людські жертви. Оля здригнулася, але зробила вигляд, що не боїться. Макс просто пирхнув, наче почув чергову міську легенду. Вони підійшли ближче, і ворота, ніби вітаючи гостей, самі розчинилися з моторошним скрипом. Усередині двору панувала мертва тиша, яку порушував лише далекий шурхіт листя. «Це не подобається мені», – прошепотіла Оля, стискаючи свій амулет. Аліна зосереджено кивнула і рушила вперед. Маєток мовчазно стояв перед ними, наче очікуючи на своє нове прокляття. Розділ 2. Усередині темряви. Як тільки вони переступили поріг маєтку, повітря стало важким, ніби пропитане стародавніми таємницями. Під ногами скрипіли дошки, а у кутках мерехтіли залишки воскових свічок. Стеля здавалася безмежно високою, а на ній звисали важкі кришталеві люстри, покриті шаром пилу. «Це як музей жахів», – промовив Макс, намагаючись приховати тремтіння в голосі. «Тут все збережено так, ніби господарі просто пішли на хвилинку», – зазначила Аліна, оглядаючи потріскані портрети на стінах.
На них були похмурі люди з холодними очима та похмурими виразами облич. «Подивіться на це!» – крикнула Оля, привертаючи увагу друзів. Вона вказала на старовинний щоденник, що лежав на різьбленому столі. На обкладинці виднілися символи, що нагадували окультні знаки. Аліна обережно взяла його до рук і відкрила. Пожовклі сторінки розповідали про ритуали та прокляття. Один запис привернув її увагу: ключ до безсмертя лежить у тіні забутого серця. Заєднай кров тих, хто шукає правду, і принеси жертву, аби зламати печатку. Це вже перебір, прошепотіла Оля, відчуваючи холодний подих на потилиці. Макс зиркнув на двері, ніби перевіряючи, чи не зачинилися вони самі собою. Може, піднімемося нагору? Запропонувала Аліна, відчуваючи дивний поклик, що тягнув її вище. Розділ 3. Пробудження зла. Кімната була холодна, і відчувалося, що повітря немов застигло. Аліна підняла ліхтарик, освітлюючи стіни, і раптом помітила на підлозі зображення стародавнього символу, намальованого крейдою. Він нагадував сплетення змій, що утворювали коло. Що це за дивне коло? Прошепотів Макс, витираючи піт з чола. Це ритуальний знак для виклику духів, відповіла Аліна, вивчаючи символ. Але, здається, він пошкоджений. Раптом люстра над ними сколихнулася і з гучним тріском розбилася об підлогу. Зі стелі зірвався моторошний крик, що віддався луною по всьому маєтку. «Біжимо звідси!» – закричала Оля, намагаючись втриматися на ногах, але двері захлопнулися з силою, і за них почувся гучний шепіт на невідомій мові. У темряві почали з'являтися тіні, що згущувалися у людські силуети з порожніми очима. Одна з тіней витягла руку і повільно потягнулася до Аліни. Розділ 4. Клятва порушена. Оля, бачачи, як амулет виблискує яскравіше, зрозуміла, що це єдина надія на порятунок. Вона стиснула його в долоні і вигукнула: «Світло проти темряви, зломи прокляття!» Її голос лунав упевнено, хоча в очах тремтів страх. Амулет вибухнув сяйвом, і тіні розчинилися з жахливим шипінням. Друзі, не гаючи часу, вибігли з кімнати і попрямували до виходу.
Але коли вони дісталися дверей, з'ясувалося, що замок щільно зачинений, а ключ відсутній. Це пастка. Крикнула Аліна, обертаючись до сходів, раптом з темряви почулися кроки. На сходах з'явилася постать графа Грімса, висока, похмура фігура з пустими очима. Він простягнув руку, і холодний вітер прокотився коридором. Ви порушили клятву спокою. Тепер ви – частина прокляття. Голос був глибоким і моторошним, усі троє відчули, як невидима сила здавлює їхні тіла, примушуючи опуститися на коліна. Амулет почав згасати, втрачаючи свою силу. Розділ 5. Вічний полон. Тиша наповнила простір. Тіні знову згущувалися навколо, огортаючи друзів. Граф Грімс підійшов ближче, і його крижаний дотик торкнувся амулета на шиї Олі. Згасаюче світло вмить зникло, залишивши лише холод і морок. Ви розбудили прокляття, прошепотів він. І тепер станете його частиною. Двері маєтку грюкнули востаннє, назавжди замикаючи їх усередині. Лише мертва тиша відповіла на їхні крики, а вікна знову стали порожніми очима, що дивилися в темряву.